Ми зібралися разом вшанувати полеглих побратимів, але також ми зібралися сьогодні, що і святкуємо День частини.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
І нехай множаться тисячі вівців на пасовищах наших.
І буде ось свої благодай, що беремо.
У нас козаки файні, розумні, ерудовані і заслуговують тільки слів вдячності.
Старший солдат Лисаченко Роман Миколайович. Медаллю за визволення Харківської області нагородити підполковник Завроцький Юрій Юрійович. Орден мужності нагородити старший лейтенант Коваленко Богдан Андрійович. Старший лейтенант Бурлій Павло Сергійович.
Сьогодні весь світ вдячний нашим воїнам і шанує наших військовослужбовців за їхній героїзм.
Від нашої команди ми даруємо для 3-ї танкової почесної нашої залізної бригади 15 дронів для виконання бойових завдань.
І запевняю вас, армія завжди буде мати хліб на столі.
Все буде Україна. Дякую. Слава Україні!
Що Поділля, Полісся й Карпати в долі власній моїй обнялись. Я України син і щиро гордий син, і в серці не потух її не
Проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Сонце руту знайшла і тебе щарувала.
Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти.
Українське сонце поляже вся москальня. І дякуємо вам, що ви те українське сонце здіймаєте високо в небо. Отож, для вас їхали козаки.
Їхали козаки, їхали по полю дві, лунала пісня про їхню долю. Очі серця, пісом, пісом, тримайся, козак.
Тримайся, козак.
Він носа шепоче, тримайся, козак.
Він буде боротись,
Не зможе піти, бо вдома є діти, дружина й батьки.
Дякуємо, друзі. Дякую.
Слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Москва згоріла і тонула, Москва пішла на корм акула.
Йой-йой,
Все було так, такого ще не було.
Все, поплакали, забули.
Так, мітка перемоги. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, все, є переможець. Вітаю!
Він сірий він має власний шлях, у нього в жилах мужність та відвага. Він відчуває.
Крила, наче птах, і супроводжує в житті його повага. Він сірий лорд. Його манить та спокушає дорога у незвідані місця, куди маршрут, то серце відчуває. Він мчить по серпантинах без кінця, він сірий лорд, він має власний шлях, у нього в жилах мужність та відвага. Він відчуває крила, наче птах, і супроводжує в житті його повага. Він сірий лорд, він має власний шлях, у нього в жилах мужність та відвага. Він відчуває крила, наче птах, і супроводжує в житті його повага. Він сірий лорд, сірий лорд. В навушниках лунає драйв, летить він невгамовно далі, відчуває він свій власний кайф. А на шляху.
Мотоклуб «Баракуди» висловлює щиру подяку нашим мотобратям, нашим друзям з клубу «Сірі Лорди» за організацію свята в честь дня заснування 3-ї окремої залізної танкової бригади. Бажаємо хлопцям міцного здоров'я, низький уклін за захист нашої України. Завжди вперед і слава нашим воїнам!